У день місцевого самоврядування пізнавальний захід у стінах міської ради провели для молоді Кам'янського. Юнаки та дівчата знайомилися з роботою фахівців, що відповідають за добробут та життєдіяльність Кам'янського. З екскурсією побували у службових кабінетах та у сесійній залі. Наприкінці заходу за чаюванням поспілкувалися з очільником Кам'янського, попитали порад та поставили безліч різноманітних питань.
Не дивлячись на ту важку ситуацію, в якій у нас знаходиться там зараз країна, наша молодь і долучається і до допомоги Збройним силам, і до волонтерської діяльності, і продовжує все одно займатися, ну, розвитком.
Молодь, яка прагне займатися не тільки вдосконаленням себе, а й вдосконаленням того, що відбувається навколо них. Вони навчаються, вони хочуть бути сучасними, вони хочуть, щоб наше місто було сучасне.
Я сама президент шкільного парламенту, і мені це дуже цікаво працювати зі своїм колективом, щоб бути справедливим, як наголосив дуже багато разів Андрій Леонідович. Я коли сюди йшла, я думала, що буде дуже строго, <laughs> так, і, але я не думала, що він буде настільки відкритий з нами.
Ця зустріч була надзвичайно важливою для того, щоб об'єднувати молодь, що, власне, <clears throat> прагне чогось більшого у громадській діяльності. Тому я вважаю, це було неймовірно цікаво.